Новим роком вітаємо! Бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не минає.
В дні Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Бог предвічний буде з нами, славимо Його ім'я і разом з колядниками колядує вся земля.
Христос ся рождає. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Де пройшли різдвяні свята, заселилась наша хата, ясне сонце від звізди долітає аж сюди. Вміє ми колядувати, віщувати, щедрувати від літа до літ, вам щасливо звичай літ. Хай що заглядає вас всіх дзвонить, хай, хай вам добро прибуває кожну мить.
І знов прийшло зимове свято, постукав в двері новий рік старий. Бажаєм вам здоров'я, щасті, силу мати, його зустрічати ще багато літ.
Хай в домі буде мир, добро, достаток, хай сміх лунає в стінах кожний день, і з друзями, з сім'єю святкувати, і заспівати радісних пісень.
Старим Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб в щасливій вашій хаті ви усі були багаті.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, все потрібне вам давав.
Guten Morgen, guten Tag. Ми прийшли не просто так. Вай, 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 як багато люду. Будуть торги, много чуда.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Маю я тут файну люльку. Певне, вона пасує файному вуйку. Будете собі курити, з люлькою щасливо жити.
Ось навушники на диво. Виглядають так красиво, так пасують вам до личка. Кожна ваша молодичка.
Маємо тут всього ми багато. За онучі. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ще й пляшки, онучі. Маю тут коралики блискучі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ще маю крем для носа. Ай, він так файно пахне, пахне. Ой, а так смакує, що кожен хлопець поцілує.
Тут сьогодні не торгують, тут сьогодні колядують. Ми прийшли усі в цю хату з Новим роком вас вітати.
Старий добрий новий рік завітав на наш поріг. Всі веселощі достатку від душі їм приберіг. Сієм, сієм.
Разом.
Вінчую вас нині в тім новім році, щоб щастя сприяло на кожному кроці, щоб благодать Божа вас не опускала. Як сівач, що сіє зерно сільне, хай ваше серце буде вільне. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб було жити легше, як торік. Христос се рождає.
Сплив двадцять другий рік, важкий, тривожний і трагічний, а наш народ міцний горіх, та час приходить новорічний. Тож дивимось у майбутнє, де сяє сонце перемог. Тож новий рік, щасливий рік вже вирушає у дорогу. Хай принесе в країні мир, бо це найбільше в світі щастя. Нехай додасть народу сил і побажання всі здійсняться. Бажаєм в році новому солдатам вернутись додому, де люта війна прокотилась, щоб села й міста відродились, щоб діти більше не чули ніколи повітряної тривоги. Бажаєм міцної фігури, надійної інфраструктури. Бажаєм, щоб вражим мопедам закрили дорогу до неба, щоб зникли страхи і тривоги. Вперед до перемоги!
Славімо Його!
Дякуємо за увагу.
Дякуємо вам, дякуємо діткам. Бажаємо, щоб ті всі побажання, які ви озвучували, обов'язково збулися. І нехай той різдвяний час буде направду Богом благословенний. Нехай маленький Ісусик подарує захист, відвагу нашим воїнам. Нехай вони направду всі живі і здорові повернуться додому, а в Україні настане довгоочікуваний мир, бажана перемога. І нехай Господнє благословення витає над нашими головами в нашому житті на многі літа. Дякуємо вам.
Дякуємо дуже щиро.
Добре, що тут.